Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймала Оболонь-Бровар три нуль. Кияни перемагають. Гол Андрія Ярмоленка, гол Владислава Ваната та гол Віталія Буяльського. Принесли киянам перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ! чотири два три один стартова розстановка київського «Динамо». Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Міхавка, Крістіан Біловаров, Владислав Дубінчак, Олександр Караваєв по флангах, Коля Шапаренко, Михайленко центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Оболонь-Бровар п'ять три два. Ось така стартова розстановка Оболоні. Шищенко, головний тренер команди, Марченко у воротах, трійка центральних захисників Прима, Карась, Дубко, Ільїн, Стасюк латералі, Вітінчук, Курко, Груша, трійка півзахисників, Устименко, Бичик у нападі. Це стартова розстановка Оболоні. Друзі, тепер давайте казати про сам футбол, про сам матч. Ну що ж, о, я вам хочу сказати, що Оболонь, в принципі, мені сподобалося на старті матчу, да, кияни більше були на м'ячі, кияни більше атакували, але, в принципі, Оболонь доволі таки непогано, справді, гості даний матч розпочали. Так я би сказав, дуже-дуже сміливий, справді. Оболонь цей матч команда розпочала, ось там на п'ятнадцятій хвилині, наприклад, був непоганий удар, обвідний повз ворота. Київське «Динамо» команда відповідає свої нагоди, коли Андрій Ярмоленко на вісімнадцятій хвилині робить переступ і зміщується Андрій Ярмоленко, удар! І парирує цей удар воротар Оболоні Бровара. Хороший, до речі, удар вийшов Андрія Ярмоленка, такий плотний, хороший удар. Але воротар Оболоні справився, справився із своєю спробою. Тиснули кияни, намагалася команда Олександра Шовковського забити гол. Але футболісти Оболоні дуже самовіддано команда діяла і справді намагалася стримати київське «Динамо» будь-якою ціною. Будь-якою ціною. У киян були хороші нагоди, але кияни свої нагоди не реалізували. Кияни свої нагоди не реалізували, допоки кияни не зробили штрафний на тридцять дев'ятій хвилині матчу. Кияни зробили штрафний, дуже здорово кияни розіграють комбінацію, там і справді дуже, друзі, як здорово кияни штрафний розіграли. Друзі, як здорово кияни розіграли штрафний. Здавалося, що буде просто подача, іти до штрафного майданчика. Там Віталій Буяльський і Коля Шапаренко цю комбінацію розіграли. Розіграли Шапаренко, відкидає м'яч на Ярмоленка, удар Андрія Ярмоленка, гол!
Андрія Ярмоленка відкриває рахунок на тридцять дев'ятій хвилині. Що це за красивий забитий м'яч у виконанні київського «Динамо»? Легенда українського футбола Андрій Ярмоленко переправляє м'яч з воріт. Віталій Буяльський відкидає м'яч на Колю Шапаренка. Коля відкидає м'яч на Андрія Ярмоленка, а Андрій пробиває з метрів двадцяти двох точно в дальню дев'ятку. один нуль київське «Динамо». Рахунок у матчі команда відкриває. Дуже важливий м'яч забили кияни, дуже важливо було прям забити, і кияни свою нагоду реалізували. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. Назарій Волошин, Рубчинський, Лучкевич, Геррера, Олександр Піхальонок. Трішки пізніше з'являться у київського «Динамо» Мороз, Близніченко, Слободян, Медінський і Теслюк. Трішки пізніше з'являться а в Оболоні Бровара. Ну, кияни продовжували атакувати, і на п'ятдесят четвертій хвилині Владислав Ванат заробив пенальті. Владислав Ванат заробив пенальті. Дуже здорово, справді, пройшов захисника Владислав Ванат. Підніжка від футболіста Оболоні. Владислав Ванат падає і суддя призначає пенальті. Сам Владислав Ванат пенальті заробив, сам його Владислав і виконує. Б'є Владислав Ванат, удар і гол! Владислав Ванат забиває гол на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу з пенальті. Хоча вгадав, до речі, напрямок польоту м'яча там воротар, але Владислав Ванат свою нагоду реалізував. Реалізував Владислав свою нагоду. два нуль і дуже важливий м'яч забиває київське «Динамо». Прям дуже важливо було киянам е, дуже швидко подвоїти перевагу, тому що Оболонь огризалася. І в Оболоні, в принципі, непогані проходили атаки, але після того, як рахунок вже став нуль два, в принципі, кияни вже стали е, більше так контролювати гру. Ще Віталій Буяльський забив красень м'яч на шістдесят сьомій хвилині матчу. Дуже хороша атака проходить у київського «Динамо». Геррера, передача на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський, гол! Віталій Буяльський на шістдесят сьомій хвилині потроє перевагу київського «Динамо». Кияни проводять дуже хорошу контратаку. Герреро записує до свого пасива гольову передачу. Ну а Віталій Буяльський, як хліб з маслом, розібрався в даній ситуації, наніс гарматний прицільний удар в самісіньку дальню дев'ятку, абсолютно без шансів для воротаря, такий гарматний удар витягти. Можливо і можливо, звичайно, що, але я вважаю, що такі удари не беруться. Ось справді, ось, ось каже, такі не беруть справді удари. Ще знаєте, друзі, в принципі, Оболонь не здавалася. В принципі, команда також, в принципі, О, момент були в Оболоні, я би не сказав би, що Оболонь безнадійно прям виглядала, да я би не сказав би. Ну, я би не сказав би. Оболонь дуже багато било по воротах. У киян були проблеми. Це був нелегкий матч для київського «Динамо». Але в кінці кінців кияни перемагають і дуже дорогоцінні три залікові пункти здобувають. три нуль Динамо Київ перемагає. Якщо взагалі, друзі, казати статистику якраз то безпосередньо даного матчу, дивіться, тринадцять шістнадцять по ударах. До речі, друзі, в Оболоні шістнадцять ударів було. У київського «Динамо» тринадцять. Тобто Оболоні навіть е- більше било по воротах, ніж київське «Динамо», і справді. Але справедливості раді за ударами в площину сім три. Ось тут перевага у київського «Динамо». Справедливості раді, да, в Оболоні було більше ударів, але більшість цих ударів або, або були блокованими, або були повз ворота. А ось у київського «Динамо» сім ударів в площину. І справді київське «Динамо» дуже здорово команда Олександра Шовковського виглядала. шістдесят один на тридцять дев'ять володіння м'ячем, перевага у київського «Динамо». три п'ять за кутовими. Тут була перевага в Оболоні. Ну, друзі, я вважаю, що Оболонь, в принципі, на гол, думаю, команда награла. Але в цілому, друзі, я вважаю, що київське «Динамо», команда, я вважаю, Олександра Шовковського по ділу перемагає. І справді київське «Динамо» дуже здорово команда виглядала. Тому я, друзі, вважаю, що кияни перемагають по ділу. Найкращий футболіст цього матчу для мене це Андрій Ярмоленко. Я вважаю, що Андрій Ярмоленко це найкращий футболіст такого матча. Хоча Віталій Буяльський дуже хороший матч провів. Віталій Буяльський. А мені, друзі, Андрій Ярмоленко. Я вважаю його найкращим футболістом матчу. Дуже красивий м'яч забив Андрій Ярмоленко. І, в принципі, Андрій дуже здорово зіграв. Ну що ж, друзі, київське «Динамо» ще один крок робить команда Олександра Шовковського до титулу. Закріплюється київське «Динамо» на першій позиції в українській прем'єр-лізі. шістдесят третій набраний пункт кияни у своєму пасиві набирають і дев'ятнадцяту перемогу здобувають. І дев'ятнадцяту перемогу здобувають. І київське «Динамо» робить такий крок до чемпіонського титулу. Наступний матч Шахтар Донецьк, київське «Динамо», і цей матч він буде просто, я не знаю, на кону буде стояти одним словом все у тому матчі, який відбудеться через тиждень. Тому що на кону буде стояти титул чемпіонів України через тиждень. Друзі, любі мої друзі, дякую вам за увагу. До речі, друзі, по Оболоні. Оболонь дванадцята. Оболонь дванадцята. Хоча за втраченими очками лівий берег може обійти Оболонь, якщо здобуде відповідно два матчі в запасі в Оболоні, два очки команда програє. Ну, в принципі, да, всі шанси є, що лівий берег все-таки пережене Оболонь. Ну, в будь-якому випадку, тут, друзі, боротьба буде просто якась неймовірна. Усіх уболівальників київського «Динамо» я вашу улюблену команду вітаю з перемогою. Вболівальники Оболоні, не засмучтесь. Друзі, я вам бажаю добра, щастя, будьте щасливі, бережіть себе. Побажаємо, друзі, вам команду всього найкращого, вам, друзі, також всього найкращого бажаю. Всім нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.